Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В англійському виданні Sunday Times опублікована заява українських офіцерів, які воюють на Донбасі. Вони сказали, якщо головнокомандувач Зеленський не пояснить свою позицію про капітуляцію України і про те, чому вони повинні вийти з Донбасу, Збройні сили України не виконують наказ Зеленського і не залишать Донбас. Один з офіцерів сказав, чому я, людина, яка родилась тут, яка захищає 11 рік землю Донбаса, свою рідну, повинен з неї вийти. Хай Зеленський пояснить це. Якщо він не знайде аргументів, які пояснять нам, чому ми повинні залишити Донбас, Збройні сили України не виконують наказ президента Зеленського і не залишать Донбас. Останнє слово за нами, за воїнами Збройних сил, тому що не депутати, не чиновники, не будь-хто сидить в окопах і воює за Україну, а ми. Тому останнє вирішальне слово за нами. І я прокоментую дуже просто. Я підтримую цього офіцера і добавлю від себе. Скромненько добавлю від себе. В страшні часи для України не стадо вирішує долю України, яке хоче капітулювати і стати на коліна перед Трампом, Путіном, ще будь-якими, які зазіхають на суверенітет, землі, волю і свободу України. Долю України будуть вирішувати ті, які 11 рік воюють за неї, це Збройні сили України і люди, які допомагають воювати в тилу. Волонтери, активісти, патріоти, всі ті, хто 11 рік роблять все, щоб перемогти рашистів. Ми будемо вирішувати долю України, а не стадо, яке хоче капітулювати. Слава Україні і смерть її ворогам!